Живі та здорові. Додому повернулися двісті житомирських правоохоронців, які місяць воювали на півночі Луганщини. Напередодні їхній загін замінили колеги по службі. Вийшовши з автобуса, міліціонери розгорнули українські прапори і квапилися обійняти рідних. Зустрічали правоохоронців урочисто з караваєм, оркестром та квітами. Рідні правоохоронців кажуть, що це для них очікування було дуже нелегким. Самі ж міліціонери готові їхати на схід знову, якщо в цьому буде потреба. Після повернення додому на правоохоронців чекає тижневий відпочинок.
Відчуваю радість, <laughs> що мій син вернувся.
Це від наших колег військових, які з нами служили, жили разом. От вони нам подарували цей прапор, ми його привезли додому.
Важка ситуація, не, ніхто не спорить в цьому відношенні. Люди, місцеве населення неоднозначно приймає і нас, і, і всю ту ситуацію, яка там відбувається. В різних населених пунктах ця ситуація зовсім різна. Деякі позитивно відносяться, дуже багато людей, які спілкуються по українській мові.